Пошкоджені будинки, трансформатор та травмована жінка. Жителі села Пирогівці, що неподалік Хмельницького, оговтуються від нічної російської атаки.
Поза минулої ночі став напитися води. Тільки ліг, через 15 хвилин великий взрив, зарево, побіг до жінки, бо вона спала коло грубки з другої сторони. Приходжу, ти жива, жива. Ну, кажу, то добре. Виходите на двір, двері заперло взривною волною. Сусід нас спас, бо перед тим спас бабушку, відкрив нам двері. Коли він зацепився зверху за стовп, спрацював ліквідатор, він зірвався. І коли падав, розрушив літню кухню вже, а після того, коли вже експерти з кримінальної служби міліції, криміналісти були, там знайшли крило з номером «Герань-2», знайшли чотирьохциліндровий двигун, я ще давав хлопцям ящик, щоб запакували. Ну і отаким макаром.
Тако я тут сплю з краю, в цьому вікні, чую, гуде. Гуде, я встала, подивилася, а воно звідти такого летіло, і видно в провода цього, як вдарилося, і як бахнуло, і почала сходу горіти цього бабушкина сарай. І тоді вже всі люди повставали.
Найбільше постраждало помешкання матері пана Артема. Саме на її подвір'я й прилетів російський шахед. Чоловік каже, якби не літня кухня попереду хати, все б могло б закінчитись інакше.
Благодаря цьому, що оця стіна, вона просто весь удар здержала, тому що стіна повністю її роздвоїла пополам. І оцей, і ви бачите, от цегла, іменно від цеглою вона її вдарила. Взрив був тут, а вона от спала, бачите, вікно.
Угу.
І її, коли взірвався шахед, цеглою від цього будинка, ну, побило ноги, побило боки, в голову вдарило, ну там хватає.
Вона зараз в лікарні знаходиться?
Ні, я вже додому забрав її.
Ага, а що лікарі сказали?
Ну, сильні дуже гематоми. Від самого взриву мами було 5 метрів. Як вона лишилась жива, я просто не знаю.
Загалом на одній із вулиць села пошкоджено понад 10 будинків. Найбільше постраждали паркани, вікна та дахи.
Всі служби були підключені, надали людям брезенти, надали шифер, гвозді, рейки, пленку. Організували заміну радіатора трансформатора, якого осколок пробив насквозь. Зробили 10 тисяч вольт лінія.
Сумою Години ми вчора вже були в Пирогівцях, оцінили масштаби руйнувань і відразу організували підвозку матеріалів. Вчора видали десь 400 квадратних метрів поліетиленової плівки, брезенти, видали 214 листів шиферу. Паралельно працювали працівники комунальних підприємств, які, власне, допомагали з розборами зруйнованих якихось споруд і розпочали ремонтні роботи. Що стосується вікон, то тут людей також кілька варіантів. Перший варіант, якщо вони живуть в цьому будинку і, звичайно, що весна, холодно, чекати коштів довго не виходить, то люди беруть, замовляють вікна, витрачають свої гроші, потім приносять нам накладні, і міська рада надає грошову допомогу, яка покриє ці збитки людські. Якщо люди десь не живуть в будинку, тимчасово мають куди переїхати, то вони також подаються на дію єВідновлення, там процедура протягом місяця-півтора, їм приходять гроші, і вони вже тоді за ці гроші здійснюють ремонт.
Що ж стосовно житла жінки, яку травмувало внаслідок атаки, то її будинок непридатний для життя. Попереду ще висновки спеціальної комісії.
Сказали ці служби, що вроді би цей будинок треба просто міняти. Ну, фундамент типу лишається як живий, а всі стіни, оці несущі, вони всі наклонилися.
Якщо говорити про той будинок, на подвір'ї саме якого був приліт, та він потребує великого фінансового ресурсу. Вчора ми допомогли людям, накрили його брезентами, щоб не затікало в випадку опадів. Людина через дію єВідновлення подає заявочку і, відповідно, їй будуть йти кошти, за які вона зможе зробити ремонт.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.